Леся Попович "Сірко". В одному селі жив Сірко. Та не сам по собі, а в господаря. А в того господаря хата чимала, і двір широкий, і паркан високий. За тим парканом хліви, й обори, й добротні комори. Зрання вже там хрюкання й мукання, куткудакання й крякання, чого тільки у дворі немає. А всьому тому лише господар та Сірко лік знає. Не знати тільки, чи той пес колись спав, та хазяйське добро пильнував. І з Сірком усі рахувались, перше з ним, а не з господарем вітались. Та й собака ж був сам сильний, пильний, кожух блискучий, ноги швидкі, вуха сторожкі. Хазяїн не міг з ним нахвалитися. Це колись було, та загуло. Хто Сірка тоді добре знав, то б тепер, мабуть, і не впізнав. Ноги ж кутильгають, зуби випадають, кожух зносився, слух притупився. Як став Сірко на силі спадати, стала йому хазяйка дорікати. Чого ти плутаєшся під ногами? Чого ти тут бродиш, неробо, ледащо, звівся ні на що? Частували дрючками, закидали грудками, а найтяжче гіркими словами. І раз їхали господарі в поле жито жати, з горем бідою взяли Сірка із собою, прив'язали до воза й потягли. На полі відпустили та ще й набили. Іди і не появляйся. Та як не появлятися, коли он кінь воронько пасеться, дитя, немовля, під копою на світі лежить, до нього Сірка сміється. Пройшов день, другий, а на третій повіяв вітер, насунули хмари, посипався дощ з темного неба. Сіркові десь сховатись треба. Узяв та під копою й примостився, снопом прикрився.
Потерпає від голоду, дрижить від холоду. Аж бачить, вовк біжить. Біля копи зупинився, придивився. Упізнав вовк Сірка, бо часто в селі бував і пса таки знав. Хоч вони й не дружили, а шкоди один одному не робили. Присів вовк біля Сірка та й питає. Що ж ти оце сам у полі? По своїй волі чи по неволі? Багато казати, багато й слухати, зітхнув Сірко. А куди нам спішити? Розказуй. Сірко розказує і розказує, вовк слухає і слухає. Кінчив пес, помовчав та й як заплаче. О, таке, вовче, моє життя собаче. І запитав сірий вовк, як пес притих, а ти б хотів повернутися до них? Та я їм не зможу про це й заїкнутись. Умовляй, не умовляй, не приймуть мене і край, сказав Сірко. Ну, ми не будемо їх і умовляти. А як прийдуть вони завтра жито жати, то покладуть під копою дитину спати. Я ухоплю її та й побіжу, а ти ту дитину в мене ніби віднімеш. Вони тебе тоді і приймуть. Ой, ні, вовче, аж підскочив Сірко. Не можна дитятка лякати, не хочу й бачити їхньої хати. Воно й не проснеться, мати у свитину замотає дитину, понесу, як у колисці. На другий день усе таки відбулося, як і вовк замислив. Господарі раді, що діждалися гарної днини, та й жнуть, не розгинаючи спини. А вовк схопив маля та й відтіля. Чоловік уздрів та з того кінця поля на вовка кричить. Жінка на стерню впала, пластом лежить. Сірко гавкає та вовкові напереймки біжить. Он уже пес і біля вовка, а той помаленьку опустив дитя прямо на лапи Сірку в борозенку.
Вовка тільки й бачили. Сірко дитя взяв і в руки батькові дав. Так уже господарі дякували Сіркові, так хвалили. А їхали назад, на віз посадили та й привезли додому. У хаті йому тепер найкращий куток. За столом найліпший шматок. Хазяїн поруч себе за обідом саджає, найсмачніші страви підсуває. Ще ніколи Сірко так не розкошував, а спокою, однак, не мав. Його сором загризав, що вовкові і дякую не сказав. От пішов Сірко в поле, відшукав вовка та й каже: «Прийди до мене, брате, у неділю. Хазяїн старшу дочку віддає заміж, буде весілля справляти, і ми там погостюємо». Прийшла неділя. Зустрів Сірко вовка в садку і веде потихеньку в хату. А гостей багато. Хто вовка й бачить, та мовчить, хіба здригне плечима. Пес, мов, двоїться перед очима. Сірко посадив вовка під столом, а сам почав вибирати, що йому дати. Поклав під стіл ковбасу, шинку, з курки грудинку, шмат поросятини, кусок телятини. Наївся вовк і надумав подрімати. Та як почали за столом співати, він аж підскочив. «Ой, – каже вовк Сіркові, – не втерплю, заспіваю і я». «Ні, – мовив Сірко, – усе можна, а те обійди, бо не оберешся біди. Та вовк уже висунув голову з-під столу, задер морду вгору та як завиє. Що тут учинилося? Хто побіг з хати, хто кинувся кочерги хапати, щоб вовка бити. А Сірко ліг на вовка, ще й голову йому лапами прикрив. Хазяїн кричить: «Не бийте вовка, бо Сірка вдарите, він і сам з ним справиться». Вискочив вовк у сіни, звідти на подвір'я, побіг із Сірком у садок. Там вони й попрощалися, але ще не раз зустрічалися. І завжди носив Сірко у торбинці для вовка гостинці. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.